Розділ 21. Делегація співробітників з Афін забирала у Кетрін весь час. Вона організовувала для них зустрічі з іншими працівниками компанії, які знайомили їх із діяльністю лондонського відділення. Вони захоплювалися її діловими якостями. Її знання всіх деталей викликало їх у захват. Вона була зайнята зранку до пізнього вечора, і вона не мала часу роздумувати над своїми власними проблемами. Вона змогла краще дізнатися про кожного з трьох членів делегації. У своїй сім'ї Джері Хейлі був паршивою вівцею. Батько був багатим нафтопромисловцем, а дід – шанованим суддєю. До того часу, коли йому виповнилось 21, Джері вже відсидів 3 роки у в'язниці для підлітків за викрадення автомашини, крадіжку зі зломом та зґвалтування. Сім'я вирішила позбутися його і відправила його до Європи. Але він закинув усі старі штучки, похвалився Кетрін, і почав життя спочатку. Ів Ренард був людиною скривдженою. Кетрін дізналася, що батьки від нього відмовилися, і він виховувався у далеких родичів, які погано з ним поводилися. У них була ферма біля Віші, і вони змушували його батрачити від зорі до зорі. Коли йому було 15 років, він утік від них і найнявся на роботу в Парижі. Життєрадісний італієць Діно Маттусі народився на Сицилії. Батьки його були досить багатими людьми. У 16 років він став причиною великого скандалу, втікши із заміжньою жінкою, старшою за нього на 10 років. О, вона була белісіма. І що сталося потім? Запитав Кетрін. Він зітхнув. Вони змусили мене повернутися додому і відправили до Риму, щоб порятувати від чоловіка гніву. Від чоловічого гніву. Кетрін посміхнулася. Зрозуміло. А коли ви почали працювати у компанії містера Деміріса? Відповідь його була ухильною. Пізніше. Я багато чого перепробував. Будь-чого різного, щоб на хліб заробити. І потім ви зустрілися з вашою дружиною? Він подивився Кетрін у вічі і сказав: тут моєї дружини немає. Він спостерігав за нею, розмовляв з нею, прислухався до звуку її голосу, вдихав аромат її парфумів. Йому хотілося знати про неї все. Йому подобалося, як вона рухалася, і він уявляв її собі без одягу. Незабаром він побачить її тіло на власні очі. Дуже скоро, скоріше б.
До кабінету Кетрін увійшов Джері Хейлі. Ви любите театр, Кетрін? Так, але сьогодні прем'єра мюзиклу. Веселка Файніана. Хочу сьогодні піти. Я із задоволенням замовлю вам квиток. Але я не люблю ходити сам. Чи не складете мені компанію? Кетрін завагалася. Добре. Вона зловила себе на тому, що не може відвести очей від величезних неспокійних рук. Чудово. Тоді заїжджайте за мною до готелю о 7:00. Фраза пролунала як наказ. Він повернувся і вийшов із кімнати. Дивно, подумала Кетрін. Він здається таким доброзичливим і щирим. Та все ж я закинув усі старі штучки. Кетрін не могла забути ці величезні руки. Джеррі Хейлі чекав на Кетрін у фоє готелю «Савой». У театр вони їхали лімузином компанії. «Лондон – велике місто», – сказав Джеррі Хейлі. «Я завжди радий, коли сюди потрапляю. А ви тут давно?» «Кілька місяців. Ви ж зі Штатів?» «Так, з Чикаго. Теж велике місто. Я там добре проводив час». Гвалтуючи жінок, думала Кетрін. Вони під'їхали до театру та змішалися з натовпом. Вистава була чудова, грали чудові актори, але Кетрін ніяк не могла зосередитися. Джеррі Хейлі безперервно барабанив пальцями то по підлокітнику крісла, то по коліну. Його руки ніколи не перебували у спокої. Вистава закінчилася, і Хейлі повернувся до Кетрін зі словами: «Чудовий вечір. Давайте відпустимо машину і пройдемося до Гайд-парку». «Мені завтра рано на роботу», – сказала Кетрін, – «іншим разом». Хейлі дивився на неї з дивною усмішкою. «Звичайно, часу скільки завгодно». Ів Ренард захоплювався музеями. «Само собою», – сказав француз Кетрін. «Найбільші музеї у Парижі. Ви бували в Луврі?» «Ні», – відповіла Кетрін. «Я ніколи не була в Парижі». «Шкода, обов'язково поїдьте туди». Але, промовляючи ці слова, про себе він думав: нікуди вона не поїде. Мені хотілося б відвідати лондонські музеї. Може, сходимо кудись у суботу? Кетрін збиралася в суботу попрацювати, оскільки справи в конторі були трохи запущені. Але Костянтин Деміріс попросив її подбати про гостей. «Добре», – сказала вона. Домовились на суботу. Кетрін зовсім не горіла бажанням провести день із французом. У ньому стільки гіркоти, начебто його досі ображають.
День розпочався досить приємно. Вони вирушили до Британського музею, де довго блукали залами, розглядаючи чудові скарби минулих століть, у тому числі й звернення, підписане Єлізаветою І, і мирні договори, укладені після битв, що мали місце багато століть тому. Щось в Іві Ренарді турбувало Кетрін, але минуло більше години, перш ніж вона зрозуміла, що саме. Вони розглядали вітрину, де був документ, підписаний адміралом Нельсоном. «На мою думку, це найцікавіший експонат тут», – сказала Кетрін. «Документ підписано безпосередньо перед битвою. Розумієте, Нельсон не був упевнений, що в нього достатньо повноважень». У цей момент вона раптово усвідомила, що Ів Ренард її не слухає. Він не звернув увагу на жоден з експонатів. Йому було нецікаво. То навіщо тоді він мені сказав, що хоче піти в музей, замислилася Кетрін. Потім вони пішли до музею Вікторії та Альберта, але і там все повторилося. Тільки тут Кетрін стежила за ним уважніше. Ів Ренард ходив із зали до зали, вголос захоплюючись побаченим, але було цілком очевидно, що думками він у іншому місці. Коли вони покінчили з цим музеєм, Кетрін запропонувала: «Хочете поїхати до Вестмінстерського аббатства?» Ів Ренард кивнув. «Так, звичайно». Вони поблукали всесвітньо відомим аббатством, зупиняючись перед надгробками знаменитих історичних особистостей, поетів, державних діячів і королів. «Подивіться, – сказала Кетрін, – тут похований Роберт Браунінг». Ренард глянув під ноги. «А, Браунінг», і пішов далі. Кетрін стояла, дивлячись йому услід. Що він шукає? Навіщо йому так бездарно витрачати час? По дорозі назад до готелю Ів Ренард сказав: «Дякую вам, міс Олександр, мені дуже сподобалося». Він бреше, подумала Кетрін. Але навіщо? Я тут чув про одне цікаве місце – Стоунхендж, десь у Солсбері. Так, підтвердила Кетрін, можливо, з'їздимо туди наступної суботи? Кетрін дуже сумнівалася, що там йому буде цікавіше, ніж у музеях. Із задоволенням, сказала вона.
Діно Матусі був гурманом. Якось він з'явився в кабінеті Кетрін із путівником у руках. Тут є список найкращих ресторанів Лондона. Як ви у цьому сенсі? Взагалі я чудово. Сьогодні їдемо вечеряти до Канотті. Я сьогодні, почала Кетрін, жодних виправдань, заїду за вами о 8:00. Кетрін завагалася. Добре. Маттусі засяяв. Бене! Він трохи нахилився до неї. Який інтерес одному ходити, правда? Не можна було помилитися щодо того, що він мав на увазі. Але в нього все так явно, подумала Кетрін, що навряд чи від нього може бути якась шкода. Все було надзвичайно смачно. Вони їли копчену шотландську сьомгу, смажене м'ясо та йоркширський пудінг. Коли приступили до салату, Діно Маттусі сказав: «Ви чарівні, Кетрін, я обожнюю американок». «Так, ваша дружина американка?» – з невинним виглядом спитала Кетрін. Маттусі знизав плечима. «Ні, вона італійка, але вона все розуміє». «Вам пощастило», – сказала Кетрін. «Так, дуже пощастило», – усміхнувся він. Тільки за десертом Діно Маттусі наважився запитати. «Ви любите їздити за місто? Мій друг має машину. Може, поїдемо покататися у неділю?» Кетрін вже збиралася відмовитися, але раптом згадала про Віма. Він такий самотній. Мабуть, він із задоволенням поїде за місто. Звучить привабливо, сказала вона. Обіцяю залишитися задоволені. Не заперечуєте, якщо ми захопимо Віма? Він заперечливо похитав головою. Машина маленька, так я домовлюсь. Гості з Афін виявилися дуже вимогливими, і Кетрін зовсім не залишалося часу для себе особисто. Хейлі, Ренард і Маттусі кілька разів зустрічалися з Вімом, і Кетрін було смішно спостерігати, як змінювалося їхнє ставлення до нього. І він не користується калькулятором? Дивувався Хейлі. Ніколи. Нічого подібного не доводилося бачити. Кетрін же дивувалася, дивлячись на Анатаса Ставича. Молодий чоловік вирізнявся рідкісним старанням. Вранці він приходив раніше за всіх, а ввечері йшов останнім. Він завжди посміхався і був готовий догодити. Кетрін він нагадував тремтячого цуценя. Мабуть, колись із ним погано обійшлися. Кетрін твердо вирішила поговорити про нього з Аланом Гамільтон.
Має бути спосіб змусити його повірити в себе, думала Кетрін. Впевнена, Алан зможе йому допомогти. Знаєш, а хлопчисько в тебе закоханий, одного разу сказала Евелін. Про кого це ти? Про Атанаса. Хіба ти не помічаєш, з якою любов'ю він на тебе дивиться? Ходить за тобою всюди, як загублений. Кетрін засміялася. Тобі здалося. Якось під впливом хвилинного настрою вона запросила Атанаса пообідати. У ресторан? Кетрін посміхнулася. Звичайно. Він залився фарбою. Не знаю, міс Олександр, вам буде незручно, якщо хтось побачить вас зі мною. Він подивився на свій пошарпаний одяг. Але я не сужу про людей по тому, що на них надіто, твердо сказала Кетрін. Я замовлю столик. Вона повела його обідати до ресторану неподалік. Він сидів навпроти неї і захоплювався всім, що бачив. Я ніколи не бував у такому місці. Тут так гарно. Кетрін була зворушена. Замов собі все, що хочеш. Він уважно вивчив меню і заперечливо похитав головою. Дуже дорого. Кетрін посміхнулася. Про це не турбуйся. Ми з тобою працюємо на дуже багату людину. Впевнена, що він не заперечуватиме, якщо ми щільно пообідаємо. Вона не почала говорити йому, що збирається платити за обід сама. Атанас замовив коктейль із креветок, салат, смаженого курча з картоплею, а на десерт – шоколадний торт та морозиво. Кетрін з подивом дивилася, як він їсть. Він здавався таким тендітним. Як це все в тебе влазить? Я ніколи не глочаю, несміливо сказав Атанас. Атанас, тобі Лондон подобається? Він ствердно кивнув. Принаймні те, що я бачив, мені подобається. Ти працював розсильним в Афінах? Він знову кивнув. У містера Деміріса. У голосі його звучала гіркота. Тобі не подобалася робота? Вибачте, мабуть, не мені це говорити, але, на мою думку, містер Деміріс не дуже хороша людина. Мені він не подобається. Він озирнувся на всі боки, ніби боявся, що його підслухають. Втім, нічого. Кетрін вирішила не розпитувати його далі. А чому ти приїхав до Лондона?
Атанас сказав щось так тихо, що Кетрін не почула. Що ти сказав? Я хочу стати лікарем. Вона глянула на нього з цікавістю. Лікарем? Так, мем. Знаю, що звучить безглуздо. Він трохи повагався, але потім продовжив. Я родом з Македонії, і все своє життя я чув розповіді про турків, які нападають на наше село, вбивають і мучать людей. І немає лікарів, щоб допомогти пораненим. Тепер нема ні села, ні родини, але у світі досі багато поранених. Хочу їм помагати. Зніяковівши, він опустив очі. Ви, мабуть, думаєте, я збожеволів. Ні, тихо відповіла Кетрін. Я думаю, що це чудово. Отже, ти приїхав до Лондона вивчати медицину? Так, мем. Вдень працюватиму, а ввечері ходитиму до школи. Я обов'язково стану лікарем. У його голосі звучала тверда рішучість. Кетрін кивнула. Я вірю тобі. Ми ще поговоримо. У мене є друг, може, він тобі допоможе. І я знаю чудовий ресторан, де ми зможемо пообідати наступного тижня. Опівночі на віллі Спіроса Ламброу вибухнула бомба. Вибух зруйнував фасад будівлі. Двоє слуг загинули. Спальня Спіроса Ламброу була знищена. Він залишився живим тільки тому, що в останній момент він і його дружина передумали і вирішили все ж піти на прийом, який влаштовував мер Афін. Наступного ранку до його офісу прийшла записка. «Смерть капіталістам!» Підпис говорив: Грецька революційна партія. Чому вони вирішили так з тобою вчинити? Запитала перелякана Меліна. Вони тут ні до чого, впевнено відповів Спірос. Це справа рук Кости. У тебе немає доказів. А мені й не треба. Тепер ти розумієш, за кого вийшла заміж? Я не знаю, що й думати. Меліно, поки ця людина жива, і твоє, і моє життя в небезпеці. Він не зупиниться ні перед чим. Тоді йди до поліції. Ти ж сама сказала, я не маю доказів. Вони розсміються мені в обличчя. Він узяв її руки в свої. Прошу тебе, їдь якомога далі. Вона довго стояла мовчки. Нарешті, ніби прийшовши до якогось важливого рішення, вона сказала: Добре, Спіросе, я вчиню так, як маю вчинити. Він обійняв її. Чудово. І не хвилюйся. Ми знайдемо спосіб зупинити його.
Весь довгий день Меліна просиділа в спальні, намагаючись усвідомити, що сталося. Значить, її чоловік вирішив серйозно виконати загрозу знищити її та брата. Вона не повинна йому цього дозволити. І не тільки їхнє життя в небезпеці, а й життя Кетрін Дуглас теж. Вона працює у лондонській конторі Кости. Мені треба попередити її, думала Меліна, але я маю зробити більше. Я мушу покінчити з Костею, щоб він більше ніколи не завдавав іншим зла. Але як? І зненацька вона знайшла відповідь. Ну, зрозуміло, подумала вона, тільки так. Чому мені це не спало на думку раніше? Розділ 22. Розголошенню не підлягає. Розшифровка розмови з Кетрін Дуглас. К. Вибачте, що я запізнилася, Алан. У конторі в останній момент влаштували засідання. А. Все гаразд. Делегація з Афін все ще у Лондоні? Так. Вони збираються їхати тільки наприкінці наступного тижня. А. У вашому голосі відчувається полегшення. Важко із ними? К. Не те, щоб важко, просто якесь дивне відчуття. А. Дивне? Важко пояснити. Розумію, це звучить безглуздо, але щось із ними не так. А. Вони зробили щось? К. Та ні, у їхній присутності мені неспокійно. Тієї ночі я знову бачила той кошмарний сон. А. Той сон, де хтось намагається втопити вас? К. Так, якийсь час я його не бачила, а тепер знову наснився і по-іншому. А. У якому сенсі? К. Став реалістичнішим і не скінчився на тому місці, що раніше. А. Ви дізналися, що сталося після того, як хтось спробував вас утопити? К. Так, вони намагалися втопити мене, і раптом я опинилася в безпечному місці. А. У монастирі? К. Не впевнена. Можливо, у саду. І чоловік прийшов мене відвідати. Щось таке я бачила і раніше, але цього разу я змогла побачити його обличчя. А. Ви його впізнали? К. Так, Костянтин Деміріс.
А. Отже, у вашому сні. К. Алан, це не просто сон, це спогади. Я раптом згадала, що Костянтин Деміріс подарував мені золоту шпильку. А. Вам здається, що з підсвідомості випливають реальні події? Ви не думаєте, що... К. Я знаю. Костянтин Деміріс у монастирі подарував мені шпильку. А. Ви казали, що з озера вас врятували черниці та привели до монастиря. К. Правильно. А. Кетрін, а хтось знав, що ви в монастирі? К. Ні, не думаю. А. Тоді як Костянтин Деміріс дізнався, що ви там? К. Не знаю, але ж так було. Я прокинулася, тремтячи від страху. Раптом здалося, що цей сон – попередження. Я відчуваю, що станеться щось жахливе. А. Іноді жахливі сни так на нас діють. Нічний жах – старий ворог людини. За переказками в них винні домовики, і вони сняться зазвичай після 4-ї ранку. К. То ви думаєте, що вони пов'язані з реальністю? А. Іноді буває так. Колридж писав: сни не тіні, а реальна сутність і нещастя мого життя. К. Я, мабуть, сприймаю все надто серйозно. Якщо не рахувати цих диких снів, зі мною все гаразд. Так, я хотіла б поговорити з вами про одну людину. А. Про кого? К. Його звуть Атанас Савич. Молодий хлопець приїхав до Лондона, щоб навчатися медицини. Він мав важке життя. Я й подумала, може, ви з ним зустрінетесь і порадите йому щось. А. Буду радий. Чому ви хмуритеся? К. Просто згадала дещо. А. Що саме? К. Ви подумаєте, що я не в своєму розумі. А. Наша підсвідомість не розрізняє, у своєму розумі людина чи ні. Уві сні, коли містер Деміріс простяг мені золоту шпильку. А. Так. К. Я почула голос, який сказав: він тебе вб'є. Це має бути нещасний випадок. Не хочу, щоб хтось упізнав тіло. Її можна вбити у різний спосіб. Потрібно починати приготування.
Він довго лежав у ліжку, розмірковуючи про це, доки не відчув, що починає збуджуватися. Вбивство – найсильніший оргазм. Зрештою, він придумав, як діятиме. Дуже просто. Жодного тіла для впізнання не залишиться. Костянтин Деміріс буде задоволений.